Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео, як ви вже зрозуміли, я хочу поговорити про ось таку подію. 8 квітня на Донецькому напрямку українські воєнні вступили в бій з 6 китайськими військовими. Двох взяли у полон. І так, перше запитання. Взагалі, як так сталося, що на нашій українській землі на стороні російської армії вже воюють китайці? Цікаво, тут відповідають карти, не залежачи від того, що нам зараз у засобах масової інформації розповідають, карти мені дають таку інформацію щодо російської армії, що не так в них все і гаразд. П'ятірка у нас тут пентаклів, тут це п'ятірка землі, дуже цікава, оригінальна ось така колода в мене нова. Вона каже мені про якусь таку масштабну глобальну нестачу ресурсів для того, щоб досягнути того, що вони хочуть саме на більш таку далеку перспективу. І тут в нас ось цей лицар пентаклів саме про воєнну ось таку а-ля вірну службу. І ще я вам хочу сказати, так як після ось цих карт йде двійка пентаклів, скоріш за все, це ось таке співробітництво між Росією і Китаєм. Це взаємообмін ти мені, я тобі. Плюс двійка пентаклів може говорити, що поки що це не масове явище, а таке більш поодиноке. І сімка мечів у цьому контексті може говорити, що саме через ось цю нестачу ресурсів російська влада, бажаючи досягнути своєї оцієї мети, своєї оцієї мрії, вона шукає різні рішення. Вона хоче якось викарабкатися з цієї ситуації, їй доводиться оборонятися, їй доводиться по вісімці пентаклів посилювати свої позиції. І вісімка пентаклів – це теж ось така продуктивна робота. До речі, ось ця карта може мені казати, що, можливо, вони китайців залучають на якесь виробництво, тому що це дешева робоча сила. І, можливо, саме якихось одиничних осіб вони винудили піти на ось цю таку аферу. Зараз ми все будемо перепитувати. В принципі, карти нам вже відповіли на це запитання, але все-таки ось так ще зайдемо з цієї сторони. Чому російська армія почала залучати вже китайців до своїх лав? Про що це може свідчити?
Це досить таки таємна інформація, тому що тут карта Верховного Жриці. Щодо України. У цьому контексті імператриця розглядається саме як розширення. Вони хочуть заграбастити якомога більше земель. По дев'ятці мечів в них дуже багато провалів. Не досягають вони у ці сроки, які їм поставив ось цей їхній недоімператор Карлик. Вони не встигають ось цю землю нашу українську заграбастати. Тому їм необхідно залучати ще когось. Тут трійка води, три сторони. Я так розумію, що тут карти натякають ще й на корейців, тому що це велика заповітна мрія ось цього їхнього карлика щодо нашої України, щодо нашої плодородної землі. Не дає йому спокою наша люба Україна, тому він хоче заграбастити і буде намагатися усіма силами, усіма способами і методами досягнути своєї цілі, своєї ось такої цієї блакитної великої мрії. Тобто тут два головних фактори, про які нам сказали карти. Це якісь неполадки в їхній російській армії, нестача ось цих ресурсів, плюс залучення якоїсь дешевої робочої сили і заграбастити нашу землю. Ось така відповідь. Чи ця подія означає, що Китай вступив у війну? Ось безпосередньо прям. Поки що я не можу так сказати, тут би інші зовсім карти випали. Я хочу сказати, що Китай якось буде намагатися максимально захистити себе від цієї інформації. Казати, що це не ми, ми не знаємо і тому подібне. Але все одно в них є певні якісь з Росією довгострокові домовленості про спільну співпрацю. Тут я тобі, ти мені. Але, як ми знаємо, що Росія ніколи не дотримується своїх якихось обіцянок, тому у майбутньому це все може просто взірватися у якийсь відповідний момент. Тут я вам скажу, що можуть бути певні якісь заяви від короля в нас тут жезлів. Можливо, тут саме Сі ця карта показує, тому що він буде намагатися якось стабілізувати ситуацію, зробити вигляд, що все окей, що вони тут взагалі ні до чого. Але головне для Китаю захистити себе і, по-перше, звичайно ж, свої інтереси. Тут у нас останню карту випадає карта диявола. Диявол – це ось такий павук, який плете свої тенета. Вже не в перший раз карти мені надають саме таку інформацію про те, що усі є якийсь таємний, ось такий дуже довгостроковий план щодо Росії, щодо її ресурсів і щодо її територій. І він потихеньку буде втілювати цей план у життя. А наразі саме усі буде ось така а-ля місія відбілити свою репутацію, тому що дев'ятка жезлів – це певна настороженість, готова до оборони. Тому поки що ось так. А давайте запитаємо, чи буде надалі Китай відправляти своїх військових на війну в Україні?
Ну, ось знову карти мені показують двійку пентаклів. Це нестабільна ситуація, що це не буде відбуватися і не відбувається на зараз, на якійсь регулярній основі. І це певний якийсь обмін, певні якісь домовленості, певна ось така продуктивна співпраця. І ось цей карликовий російський недоімператор буде намагатися максимально для себе виудити ось цих китайських воєнних. Він буде тиснути на Сі, щоб він надавав ще ось це м'ясо. Але так не буде, тому що останню карту випадає ось ця сімка мечів. А сімка мечів – це карта хитрощів, уловок, обману, маніпуляцій, тобто інтриг ось цих, які плетуться за спиною. І, в принципі, карта місяцю мені ж про це і каже. Китай переслідує тільки свої власні інтереси. Йому ця Росія, якщо чесно, до одного місця. І він буде теж обманювати, буде маніпулювати, щоб по сонцю отримати бажане, отримати своє первенство і своє місце під сонцем. І по цим картам мені здається, що тут більше йде мова не про військових, а саме про якусь дешеву робочу силу. Можливо, там, я не знаю, щоб якусь техніку збирали, або якісь дрони, щоб щось однакове штампували. Ось для цього, можливо, так. Але, звичайно ж, ось цьому карликовому недоімператору буде цього замало. Але ось ці карти мені точно натякають про те, що Китай теж буде намагатися надурити. Тобто Росія – Китай, а Китай – Росію. Ну, ось такий в них любовний трикутник. А яка взагалі реакція Сі на взяття полонених китайців? У мене таке враження, що так не повинно було статися, тому що тут трійка мечів. Ця інформація, прям в кавичках, звичайно ж, розбиває йому серце. Це рушить певні його якісь плани, і він буде намагатися якось все це дуже різко припинити по десятці мечів. І тут ще випадає в нас і десятка кубків, і десятка пентаклів. Ці карти мені свідчать про те, що хтось з його оточення буде намагатися, я так розумію, з нашою стороною, щоб все-таки повернути цих військовополонених, тому що на дні колоди в нас тут трійка води, трійка кубків. Тобто спільна співпраця трьох сторін, можливо, через певне якесь посередництво, не безпосередньо Китай, Україна, контакт, а через ще якусь третю сторону, щоб все-таки якісь швидкі рішення прийняти і щоб повернути їх аля по цим картам додому. Десятка мечів взагалі це карта смерті. Можливо, тут не всіх живими йому вдасться повернути, але у будь-якому випадку ось це все плани його нарушило, і він буде намагатися якось різко цю ситуацію припинити. Можливо, будуть якісь голосні заяви, але по цим картам я однозначно можу сказати, що якось дуже швидко Сі буде намагатися вирішити цю проблему.
А яка зараз допомога, саме військова, Китаю Росії? Якою вона є на зараз? Ну, тут, знову ж таки, карти приблизно повторюються і говорять мені одну і ту ж саму інформацію, що в них є якийсь договір, контракт, домовленість про довготривалу саме співпрацю. Стабільна, бачите, співпраця. Ось така тут трійка пентаклів, коли три мурашки, вони йдуть в одну сторону і працюють над якимось спільним проектом, да, заради досягнення чогось такого масштабного і спільного. Але на дні колоди у нас карта місяцю і сонце. Бачите, ті ж самі карти. У Китаю є якийсь ось такий зловіщий план. Тобто не просто так він все це робить, тут якийсь обман. І у відповідний момент він нанесе ось цей удар по справедливості і зробить це якось дуже-дуже красиво і прям таки елегантно. На якійсь прям законній основі він буде щось від Росії вимагати. Він візьме своє, і це мені карти вже говорили. Тому тут така ось цікава ситуація. І постійно ось ця сімка мечів нас переслідує на протязі всього розкладу. Це карта обману, це карта маніпуляцій, це карта підстави і зрадництва. Тобто не все тут так просто і не все тут так чисто. Тут, скоріш за все, Китай надає Росії якісь більш мілкі елементи по трійці пентаклів, як якісь складові для того, щоб зробити потім одне щось більш велике і більш масштабне. Карта зірка може свідчити про якісь навіть технології, якими Китай може ділитися з Росією. Тому що карта зірка – це ось те, що в небі, те, що у космосі. Можливо, якісь розвіддані з супутників, щось у цьому роді. Тобто допомога йде, вона йде досить таки давно, вона регулярна. Але по цим картам я не можу сказати, що вона прям ось така величезна. Ну, так мені карти не показують. Росії її не вистачає. Але ось такі якісь більш мілкі елементи, так, вони дійсно є. А давайте подивимося, як надалі будуть складатися відносини у майбутньому між Китаєм і Росією. Ну, як я і казала, тут у Китаї по місяцю є таємний план. Подивіться, ось ці карти постійно в нас випадають. Він нанесе у відповідний момент часу удар, вставить ножа у спину Росії. Це вже 100%, тому що він по сонцю бачить себе переможцями саме у цій такій негласній битві. Тут колесо фортуни – це різке повернення колеса ось цього долі, тобто різка зміна ситуації. Було для Росії добре, стало прям погано. Тут двійка жезлів і в нас карта шута. Тобто є вже план, він вже починає втілюватися у життя потихеньку, але все-таки. І всі ці відносини обнуляються. Про це ж каже карта смерті. Це якась різка трансформація, зміна ситуації повністю.
І тут ще ось ця вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів в цьому контексті дійсно може мені говорити і про землю, і про ресурси, і навіть про робочу силу. По тузу жезлів Китай прям горить цією ідеєю, щоб поскоріше втілити її у життя. По двійці жезлів поки що він вагається, можливо, якими способами і методами це йому краще зробити, щоб все це зробити втіхаря. Не показати, що саме він напав або якось силою забирає, щоб все це було ось так потихеньку, така робота плідна проводиться, крок за кроком, да? Тобто сота за сотою складається ось цей великий пазл. Тобто якийсь ось такий таємний план, тут, бачите, ще такий чорний фон на карті, є, прям Китай горить цим, ось спить і марить, щоб забрати у Росії своє те, що він вважає, що належить йому по праву. Тому дійсно у майбутньому будуть відбуватися якісь великі зміни і великі трансформаційні процеси відносин Росії і Китаю. А давайте подивимося, як у майбутньому будуть складатися відносини Китаю і України. Поки що карти показують, що наші відносини по вісімці мечів ось такі більш натягнуті, обмежені. Тобто це різного роду якісь перешкоди. І взагалі я вам скажу, що по цій карті можуть проходити якісь такі неявні конфлікти саме на даний момент часу. Але ось ці карти мені кажуть, що якось з плином часу ось ці обмеження можуть трішки спадати, тому що Китай бачить в Україні якийсь ресурс, який йому міг би бути цікавим у майбутньому. Тут можуть бути певні якісь пропозиції щодо ось такої співпраці, тому що в нас тут і трійка води в нас, і королева води, тобто якась ось така допомога, якась продуктивна праця, якийсь спільний новий проект. Тобто це якась така кооперація, успіх в певних якихось починаннях, початок, як я вже сказала, якогось певного взаємовигідного проекту. Взагалі, ось ці дві карти можуть мені говорити дійсно і про допомогу, і про підтримку, і коли ось ці відносини наростають. Тобто, коли знаходиться вихід з ось цих обмежень, і ще тут може бути задіяна якась третя сторона, не тільки Україна і Китай. Звичайно ж, тут якась дев'ятка мечів, ось ця ложка дьогтю в цій бочці меду, якщо можна так сказати, тому що тут якось по помірності все це буде відбуватися. Помірність – це ось такі стабільні відносини, без усяких якихось конфліктних ситуацій, без явних якихось проблем. І тут в нас король мечів. Король мечів може говорити мені про закладку фундаменту для майбутньої взаємодії, для майбутніх якихось спільних проєктів. Плюс ця карта взагалі воєнна. Це може стосуватися або воєнної тематики, або, наприклад, розвідданих, щось у цьому роді. Тобто поки що ми знаходимося в певних якихось обмеженнях, Але так як Україна цікавить все-таки Китай у плані ресурсності, можливо, ці відносини з часом будуть якось налагоджуватися, будуть шукатися ось ці точки взаємодії, які будуть вигідні обом сторонам. Тут двійка в нас пентаклів на дні колоди, яка говорить мені про те, що Китай роздивляється Україну в плані отримання ще якогось для себе додаткового прибутку. Плюс ця карта може говорити і про інвестування. Навіть може бути заключений певний якийсь контракт, певний якийсь документ і договір. Тобто Китай думає тільки про себе, про свої власні вигоди і буде намагатися утримувати ось цей баланс, жонглювати цими пентаклями для того, щоб і там собі щось вхопити, і там собі щось вхопити. Він роздивляється різні варіанти подій, як йому буде краще зробити у майбутньому. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні мого каналу. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!